Друзі, привіт! Ви на каналі BLOMO_DECOR, і сьогодні я покажу вам, як зробити різдвяний бантик, яким ви зможете прикрасити ялинку або навіть будь-який подарунок. Отже, вам потрібно буде дві стрічки, одна маленького розміру, інша набагато довша, приблизно десь в 3 рази більша. Що ми робимо з більшою частиною? Ми її скручуємо. Отже, якщо лента у вас знаходиться в такій катушечці, вам буде дуже легко це зробити, так як ви бачите це і в мене на відео. Я люблю використовувати ленту саме по боках, яка має по боках дротики, тому що вона дуже легка в використанні. І так як ми зараз тут бачимо, я скрутила більшу частину в 3 рази, в 3 таких круга, і просто приклала коротшу ленту знизу. Тепер я починаю формувати бантик. І ось таким дротиком перев'язую посередині. Для того, щоб бантик гарно тримався, потрібно перекрутити декілька разів, але не рекомендую відразу дуже сильно фіксувати ваш бантик, тому що, можливо, вам прийдеться перемотувати його, переробляти знову, розкрутити. Тому не фіксуйте намертво, а просто закрутіть так, як ви побачили на відео. Тепер я стараюся розправити бантика так, як мені потрібно. Спочатку починаю я з кінців, потім продовжую маленькими елементами. Відповідно, скільки разів ви скрутите велику стрічку, стільки і кінчиків бантика ви получите. В моєму випадку я скрутила в 3 рази, в мене було всередині 3 кола, і получився бантик з 3 такими хвостиками, чи як їх <laughs> назвати, не знаю. Зараз я стараюся розправити бантик так, як саме мені потрібно. Це займе трошки часу. Я придивляюся, примірюю, чи мені все підходить, чи не підходить, і просто розправляю свій бантик. Також не хочуть слухати мене кінчики, але все-таки я знаходжу на них в кінці відео управу, трошки перекручую, трошки роблю так, як мені потрібно, і мій бантик майже готовий. Залишилося всього декілька моментів, які потрібно поправити.
Якщо у вас не набита рука, так як в мене, можливо, на першій, другій, третій, четвертій, можливо, п'ятій бантики вам прийдеться постаратися зробити це декілька разів, не завжди все буде получатися, але зробивши декілька таких бантиків, 5, 6, 8, у вас все получиться. Зараз я хочу надати форму своїм кінцям бантика і відрізаю їх посередині, просто зігнувши ленточку, кінчик ленточки вдвоє і зробивши просто відріз. Рекомендую завжди брати ленточку з запасом, щоб кінчики не були надто короткими. Краще відрізати по такій довжині, як вам потрібно, ніж щоб вам не вистачило, просто було недостатньо ленточки. Тому вже наш бантик набирає форми. Ми його до кінця розправляємо, і ось такий результат в нас получився. В кінці, звісно, потрібно докрутити ваш дротик, яким ви скріплювали бантик. Тут я намагаюся, <laughs> роблю все для того, щоб камера сфокусувалася на бантику і ви могли побачити, як він виглядає. Тут я вже перевернула відео ще раз, щоб ви додатково побачили, як саме я обрізаю кінчики, що в мене з того вийшло. І в пришвидшеному відео показую ще раз, що я зробила в кінці. Так, надаю бантику правильної форми. І кінець. В принципі, ось такий легкий простий бантик з двох стрічок, одної більшої, одної меншої, у вас може получитися. Такими бантиками ви можете прикрашати ялинку, подарунки або якісь декори. Ну що ж, друзі, моє відео добігає кінця. Дякую, що додивились його. Підтримайте лайком мою роботу та підписуйтесь на канал, адже я сповнена ідей, з якими планую ділитись з вами й надалі. Бувайте!
I never really know what's going.